У маленькій двійці з невдалим плануванням дизайнер організувала функціональний і затишний простір для молодої сімейної пари. Головною фішкою цієї квартири стала хитра система трансформер. На скромній площі сорок вісім цілих три квадратних метра розмістилися спальня і вітальня, які при бажанні перетворюються в зону спілкування з друзями, вбудовані шафи і маленька кухня з продуманими системами зберігання. А найцікавіше, в перспективі тут з'явиться дитяча, варто тільки прибрати одну секцію шафи і зафіксувати перегородку. Про те, як їй вдалося це все спланувати і втілити, розповідає автор проекту, дизайнер Наталія Ситенкова. Загальна інформація. Місце – Київ, Кунцево, будинок, серія І два дев'ять, метраж, сорок вісім цілих три квадратних метра, кімнати два санузел, один висота стель, два цілих п'ять метра, бюджет, два гривень, разом з будівельними роботами. Наталія Ситенкова закінчила архів дві тисячі дев'ятому році, чотири роки працювала з великою архітектурою, але незабаром вирішила залишити глобальні питання і зайнятися домашнім затишком. Архітектурна освіта і робота над великими проектами не пройшли безслідно. Наталя вважає, що хороший інтер'єр починається з грамотно побудованої і продуманого планування. Простір, в якому продуманий кожен куточок, легко декорувати і наповнювати затишними речами. Замовники та побажання. Замовники цього проекту – молода подружня пара, обом немає і тридцять років. Хлопці люблять подорожувати і збирати гостей. Переді мною стояла складна, але дуже цікава задача – крихітну двокімнатну квартиру перетворити в затишне і функціональний простір. В ході реалізації проекту мені належало позбутися від двох маленьких ізольованих кімнат і передбачити можливість трансформації квартири, коли з'явиться дитина. Перепланування. З самого початку ми не розглядали варіант квартири-студії, але і залишати крихітні роздільні кімнати теж не хотіли. Так народилася ідея зробити квартиру-трансформер. У шафах ми заклали невеликий відрізок стіни з отвором, щоб отримати повноцінну дитячу, коли вона знадобиться. Тоді потрібно буде прибрати одну секцію шафи, зафіксувати перегородку і вийде ізольований простір дитячої. Поки що дитяча в квартирі не потрібна, тому ми з замовниками вирішили поділити простір кімнати на зони вітальні і спальні за допомогою розсувної перегородки. Прочиненій перегородці ми отримуємо великий загальний простір, при закритій спальня стає дуже затишним куточком для повноцінного відпочинку. Щоб здійснити наш задум, ми демонтували стіну між кімнатами і коридором, збільшивши таким чином житловий простір. Що стосується формальностей, то перепланування було офіційно узгоджено за всіма правилами. Оздоблення. Бюджет проекту був досить обмеженим, тому ми вибирали доступні оздоблювальні матеріали. У всій квартирі зробили натяжна стеля через плитних перекриттів, перепад висот в деяких місцях досягав п'ять сантиметрів.
так що підготувати таку стелю під штукатурку або фарбування вийшло б значно дорожче, а від гіпсокартонної стелі відмовилися через те, що він з'їв би мінімум шість сантиметрів висоти. Для стін з міркувань економії вибрали шпалери, в тому числі акцентні в передпокої і за узголів'ям ліжка. Також шпалери з активною яскравою смужкою поклеїли на кухні, в зоні фартуха і закрили матовою скляною панеллю. Інакше навіть у самої дбайливої господині шпалери на фартусі не проживуть і двох днів. На підлозі ми поклали ламінат, а в санвузлах – керамограніт вітчизняного виробництва. Незважаючи на свою невисоку вартість, виглядає він вельми гідно, він покриває і підлогу, і стіни. Такий прийом підходить для невеликих приміщень, які візуально стають ще менше від дрібного малюнка. Зберігання. На маленькій площі потрібно особливо ретельно продумати системи зберігання. Так, ми використовували по максимуму корисний простір сімметрової кухні, місткий гарнітур з шафками під стелю і барна стійка з системами зберігання вміщують все необхідне. Задіяли кожен куточок цієї маленької квартири, спальню від прихожої вділяють два містких шафи, які одночасно виконують функцію перегородки. Ми вирішили не будувати тут стіну, щоб зберегти десять сантиметрів житлового простору. Зате із завданням шумоізоляції шафи впораються навіть краще, ніж стіна. У торці коридору сховався маленький буфет для зберігання посуду, а навпроти санвузлів помістилась крохотна комора. Для зберігання похідного спорядження ми залишили невелику антресоль під стелею. Світло у квартирі досить багато джерел світла, це і загальне освітлення софітами, вбудованими в натяжна стеля, і точкове підсвічування кожної зони окремо. Світильники ми вибирали простих форм, а дерев'яні обідки під колір меблів зробили їх акцентами в інтер'єрі. У всіх приміщеннях світло допомагає створити особливий настрій. Так, в зоні вітальні можна включити яскраве освітлення, вбудовані світильники, розташовані по всьому периметру кімнати або ж тільки люстру над столом, щоб створити затишну атмосферу. У спальні також передбачили освітлення вбудованими джерелами світла і підвісами, які розташовані над тумбами. Що стосується кухні, то тут ми продумали три варіанти освітлення. Підсвічування кухонної поверхні, ряд вбудованих світильників уздовж кухонних шаф і підвіси над барною стійкою, до того ж скляні підвіси. Це дуже практичне рішення, на кухні завжди багато жиру, пилу і пари, так що скло чистити набагато простіше, ніж тканинний абажур. Колір. Вся квартира витримана в єдиній колірній гамі, що актуально для маленького приміщення. Дробності квітів і малюнків зробить її візуально менше. Всі приміщення об'єднані глибоким синім тоном, це і подушки в зоні спальні, і диван у вітальні, і легкі фіранки на кухні. Також ми вибрали меблі одного тону, а фасади кухонного гардероба і шафи в передпокої зробили білими, щоб полегшити простір. Світла гама простежується і в обробці.
Підлогу кольору дуба, бежеві шпалери, однак ми хотіли додати і колірних акцентів, щоб зробити інтер'єр менш одноманітним. Так з'явилися акцентні шпалери в коридорі і за узголів'ям ліжка, а також темні елементи меблів, комоди і тумби. Меблі хлоп'ята часто запрошують гостей, тому для спальні ми вибрали не ліжко, а розкладний диван, а коли приходять гості, диван можна скласти. Другий диван із зони вітальні розгорнути до стіни і таким чином отримати великий простір для спілкування. Воно получається дуже світлим і відкритим. В кімнаті два больших окна. Ми віддавали перевагу самої функціональної меблів, тому диван у вітальні теж розкладний. На випадок засиділися гостей. Кухня зовсім крихітна, трохи менше сім квадратних метрів, однак нам вдалося розмістити на ній повноцінний гарнітур, всю необхідну техніку і навіть барну стійку. А щоб кімната не виглядала захаращеною і похмурою, зробили фасади білого кольору. З цих же міркувань ми вибрали легкі прозорі стільці Eames для обідньої зони. Декор і текстиль. В інтер'єрі цієї квартири мінімальна кількість декору. В основному це сімейні фотографії, пара картин, трохи текстилю, легкі штори, покривала, декоративні подушки ІКЕА. Можна сказати, що в якості декору тут виступають оригінальні світильники та оздоблювальні матеріали, яскраві шпалери в смужку в коридорі і на кухонному фартусі, а також незвичайні шпалери за узголів'ям ліжка. В цілому ж ми прагнули створити гармонійний і затишний інтер'єр, не перевантажений зайвими деталями. Стиль. Я б визначила стиль цього інтер'єру як еклектику, що тяжіє до мінімалізму. Проект розроблявся для молодої пари, тому інтер'єр не перевантажений класичними елементами. Форми лаконічні і чіткі, при цьому є кілька пом'якшуючих деталей, на дверях вертикальні фільонки, а перегородка розбита на великі квадрати, кути яких пом'якшені. Звичайно, вибір стилістики продиктований також невеликими просторами і низькими стелями. Складнощі і терміни. Можна сказати, що під час роботи особливих складнощів не виникло, планування було узгоджено швидко, так як ми врахували всі необхідні вимоги і продумали креслення до дрібниць, що стосується термінів. То від виміру до фотозйомки у нас пішов рівно рік, ми не поспішали з прийняттям рішень, метраж по приміщеннях: спальня десять п'ять к, ванна два один к, санвузол один один к, кухня шість дев'ять к, вітальня тринадцять два к, балкон п'ять чотири к, коридор два дев'ять к, передпокій шість два к. Планування. Порада читачам inmy Room, як створити подібний інтер'єр. Щоб створити схожий інтер'єр, віддавайте перевагу рівним, чітким лініям, вибирайте комоди, крісла та стільці без зайвих вигинів і поворотів, відмовтеся від стильового карниза, краще взяти тканини без візерунків і шпалери з лаконічним геометричним малюнком. Все це прекрасно впишеться в інтер'єр маленької квартири і не перевантажить його зайвими деталями. Бренди, представлені в проєкті: передпокій, оздоблення, шпалери, хромопідлогове покриття, керамограніт, керама маразі, меблі, вбудовані шафи, територія кухні, комод Ікеа гостіная, оздоблення шпалери, рась, підлогове покриття, ламінат Егер, меблі, комод Ікеа стіл, армата, стільці, Еамест диван Андерсен, освітлення, фаворіти, люсуле спальня, оздоблення шпалери, ічфіндер, підлогове покриття, ламінат Егер, меблі, диван Андерсен, вбудована шафа, територія кухні, освітлення, фаворіти люсуле, кухня, оздоблення шпалери, хромопідлогове покриття, керамограніт, керама маразі, меблі, стільці Ікеа, гарнітур, територія кухні, освітлення, одеон санузел, оздоблення, керамограніт, керама маразі, підлогове покриття, керамограніт, керама маразі, меблі, тумба під раковину, територія кухні, освітлення, одеон,